Ну, по-перше, хочеться відмітити команду суперників. Вони в таких складних умовах приймають участь у першості, грають з великим бажанням. По нашій команді скажу, що ми добре налаштувались, добре розвивався ход гри. Трішечки більше ми розраховуємо на гравців, які виходять на заміну. І у кінцівці зустрічі десь потеряли концентрацію і пропустили не обов'язково два м'ячі. Так, попереду у нас ще одна гра, заключна гра сезону, тому будемо налаштовуватись.
Дякую нашим ЗСУ, нашим хлопцям, які в такий непростий час боронять і дозволяють нам проводити чемпіонат України. Я кожного разу їм буду казати дякувати і, мабуть, дуже, дуже буду просити, щоб ми наступний матч з Кривбасом вже приймали вдома, як кажуть, в Маріуполі. Ну, сьогоднішня гра була складна, але цікава, тому що нас зовсім мало, ми з кожною грою якось у нас якісь такі трати, травми. Сьогодні ми зовсім без замін грали, тому що їх не було, одна тільки Говорунова була на заміні. Але дівчата настільки молодці, їм таке велике дякую. Я зайшла в роздівалку, я кожну готова розцілувати, сказати дійсно дякую, тому що холодно, втомлені, але щось пробують, пробують те, що наробляли на тренуванні, борються, навіть забивають. Але великі молодці. Не вистачає наших дівчат, наших травмованих, їм скорішого одужання, і ми їх вже чекаємо.
Чемпіонат підходить до завершення. Ми провели гру з хорошим суперником. Хочеться подякувати усім дівчатам за цей матч. Наступний поєдинок ми зіграємо у Кривому Розі. Для мене це взагалі буде перший візит до цього міста. Тож сподіваюся, що цей матч запам'ятається мені гарним футболом і перемогою.
Дівчата дуже гарно показали гру, все, що казав тренер на установці, все виконували. Майже все виходило, але якби не було помилок, то не такий би цікавий футбол був. Тому бувають помилки, але дівчата молодці, сьогодні показали гарний футбол. Я дуже щаслива повернутися на поле, тому що я дуже сумувала. Це дуже тяжкий для мене був період. 2 місяці я була відсутня, але вже добре, я вже майже повністю відновилася та, гадаю, наповну зможу грати тільки у наступному сезоні. Але я рада, що хоча б на 20 хвилин сьогодні вдалося мені вийти.